Термодинаміка – це галузь фізики, яка вивчає взаємозв'язки між теплом та іншими формами енергії. Це дуже цікава наука, яка допомагає пояснити багато явищ, що ми спостерігаємо щодня. Наприклад, ви, можливо, не знали, що термодинаміка визначає, чому кава охолоджується швидше, ніж чай, або чому холодильник працює так, як працює. Цікавий факт: перший закон термодинаміки стверджує, що енергія не може бути створена або знищена, а тільки перетворена з однієї форми в іншу. Це принцип, який лежить в основі багатьох технологій, які ми використовуємо щодня. Наприклад, теплові двигуни, які приводять автомобілі, працюють на основі цього принципу. Ще одна цікава статистика. Близько 60% енергії, яку виробляють теплові електростанції, втрачається у вигляді тепла через теплові втрати. Це показує, наскільки важливо ефективно використовувати енергію та керувати тепловими процесами. Термодинаміка також має практичне застосування у кулінарії. Наприклад, при готуванні їжі важливо враховувати теплові процеси, щоб страва була смачною та безпечною для споживання. Таким чином, термодинаміка впливає на багато аспектів нашого повсякденного життя та допомагає нам краще розуміти навколишній світ. Перший закон термодинаміки, також відомий як закон збереження енергії, стверджує, що енергія не може бути створена або знищена, а тільки перетворена з однієї форми в іншу. Це означає, що сума енергії в системі завжди залишається постійною. Цей закон є одним з основних принципів термодинаміки та має велике значення в різних галузях науки та техніки. Наприклад, коли ми використовуємо теплові двигуни для приводу машин, ми використовуємо енергію палива, яка перетворюється на механічну енергію для руху автомобіля. Цей процес дотримується першого закону термодинаміки. Цікавий факт: велика частина енергії, яку виробляють теплові електростанції, втрачається у вигляді тепла через теплові втрати. Це підкреслює важливість ефективного використання енергії та керування тепловими процесами. Для більш ефективного використання енергії важливо розуміти та дотримуватися першого закону термодинаміки. Іншим цікавим аспектом першого закону є те, що він дозволяє нам розуміти, як енергія перетворюється в різних процесах, від хімічних реакцій до теплових процесів. Наприклад, коли ми готуємо їжу на газовій плиті, енергія газу перетворюється на тепло, яке потім готує їжу. Цей процес також підпадає під дію першого закону термодинаміки. Знання та розуміння першого закону термодинаміки допомагає нам краще керувати енергією та використовувати її більш ефективно у повсякденному житті. Другий закон термодинаміки встановлює, що природні процеси завжди відбуваються в напрямку з двох до одного рівня впорядкування. Це означає, що ентропія, яка визначає ступінь впорядкування системи, завжди збільшується в узагальненій системі.
Цей закон допомагає пояснити, чому кава, яка розливається в чашці, ніколи не збереться назад у чашку сама по собі. Це пов'язано з тим, що чашка з кавою є системою з високим рівнем впорядкування, а розлита кава – системою з меншим рівнем впорядкування. Цікавий факт. Другий закон термодинаміки також відомий як закон ентропії. Ентропія – це міра впорядкування або розпорядкування системи, і вона завжди збільшується в узагальненій системі. Це означає, що природні процеси спрямовані на збільшення хаосу та випадковості. Наприклад, коли ми розливаємо барвисті кульки на підлозі, вони розсипаються випадковим чином, що відповідає другому закону термодинаміки. Цікавий факт. Другий закон термодинаміки також допомагає пояснити, чому холодильники працюють. Холодильник відводить тепло зсередини і випускає його назовні, що дозволяє створити прохолодну область всередині. Цей процес також відповідає другому закону термодинаміки, оскільки він спрямований на збільшення впорядкування в системі. Цікавий факт. Велика частина енергії, яку виробляють теплові електростанції, втрачається у вигляді тепла через теплові втрати. Це підкреслює важливість ефективного використання енергії та керування тепловими процесами. Другий закон термодинаміки є важливим принципом, який допомагає нам розуміти, як природні процеси відбуваються та чому вони відбуваються саме так. Знання цього закону допомагає нам краще розуміти світ навколо нас та використовувати його ресурси більш ефективно. Ентропія – це поняття, яке визначає ступінь впорядкування або розпорядкування системи. Це поняття важливе в термодинаміці та стосується розподілу енергії та впорядкування частинок у системі. Чим 21 ентропія, тим менше впорядкування в системі. Це означає, що природні процеси спрямовані на збільшення хаосу та випадковості. Цікавий факт. Ентропія є також мірою невизначеності чи випадковості в системі. Чим вище ентропія, тим більше невизначеності. Наприклад, коли ми розглядаємо систему з кульками різних кольорів, які розсипаються випадковим чином, це відповідає високому рівню ентропії. Цікавий факт. Ентропія також пов'язана з тепловими процесами. Другий закон термодинаміки стверджує, що ентропія завжди збільшується в узагальненій системі. Це означає, що природні процеси спрямовані на збільшення хаосу та випадковості. Цікавий факт. Ентропія також використовується в інформаційній теорії для вимірювання інформаційного вмісту. Наприклад, випадковий рядок символів має високий рівень ентропії, оскільки він не має внутрішнього порядку або структури. Цікавий факт. Ентропія також використовується в економіці для вимірювання рівня розподілу ресурсів та нерівності.
Наприклад, високий рівень ентропії в економіці може вказувати на нерівномірний розподіл багатства або ресурсів у суспільстві. Теплові двигуни – це пристрої, які перетворюють теплову енергію на механічну роботу. Одним з найпоширеніших типів теплових двигунів є поршневий двигун, який використовується у більшості автомобілів. Ці двигуни працюють на принципі внутрішнього згоряння, де паливо згорає всередині циліндра, створюючи тиск, який приводить поршень у рух. Цікавий факт. Середня температура горіння у поршневому двигуні може сягати близько 2000 градусів Цельсія. Іншим типом теплових двигунів є парова турбіна, яка використовує пару для створення руху. Ці двигуни широко використовуються у електростанціях для виробництва електроенергії. Цікавий факт. Парові турбіни можуть мати ефективність близько 60-70%, що робить їх одними з найефективніших теплових двигунів. Також існують газові турбіни, які використовують стиснений газ для створення руху. Ці двигуни широко використовуються у виробництві електроенергії та в авіації. Цікавий факт. Газові турбіни можуть мати ефективність близько 30-40%, що робить їх менш ефективними, ніж парові турбіни. У світі більше половини електроенергії виробляється за допомогою теплових двигунів. Це підкреслює важливість цих пристроїв у сучасному світі та необхідність пошуку більш ефективних та екологічно чистих рішень у цій галузі. Холодильники та кондиціонери відіграють важливу роль у нашому повсякденному житті, забезпечуючи комфорт та збереження продуктів. Ці пристрої працюють на основі циклу випаровування та конденсації рідини, що дозволяє видалити тепло з одного приміщення та перенести його в інше. Цікавий факт. Середня температура в холодильнику зазвичай становить близько 4 градусів Цельсія, що є оптимальною для збереження їжі. Холодильники використовуються для зберігання продуктів та продовольства, а також для охолодження напоїв та лікувальних препаратів. Цікавий факт. Близько 17% електроенергії використовується на побутові потреби, включаючи роботу холодильників та кондиціонерів. Кондиціонери використовуються для охолодження та затемнення повітря в приміщеннях у спекотні літні дні. Ці пристрої працюють на тому ж принципі, що й холодильники, але здатні охолоджувати більші обсяги повітря. Цікавий факт. Перший комерційний кондиціонер був встановлений у 1092 році в Нью-Йорку та важив близько 2000 кілограмів. Сьогодні кондиціонери стали невід'ємною частиною нашого життя, забезпечуючи комфорт та здоров'я у спекотні літні дні. Ці пристрої допомагають знижувати температуру в приміщеннях, підтримуючи оптимальний рівень вологості та забезпечуючи комфортне середовище.
та роботи. Термодинаміка в кулінарії відіграє важливу роль у процесі готування їжі. Наприклад, при варінні яйця важливо дотримуватися оптимальної температури, щоб досягти бажаного результату. Цікавий факт: якщо ви додаєте холодне яйце до киплячої води, то час варіння буде тривати довше, оскільки спочатку потрібно нагріти яйце до оптимальної температури. Термодинаміка також пояснює, чому деякі продукти краще смажити на великій вогні, а інші – на помірному. Наприклад, м'ясо краще смажити на великій вогні, щоб швидко утворилася скоринка, яка утримує соки всередині. Цікавий факт: приготування їжі в духовці також ґрунтується на принципах термодинаміки. Для досягнення оптимальних результатів важливо дотримуватися встановленої температури та часу приготування. Наприклад, випічка в духовці потребує певного часу та температури, щоб стати смачною та апетитною. Цікавий факт. Термодинаміка також пояснює, чому деякі продукти краще зберігати в холодильнику, а інші – при кімнатній температурі. Наприклад, молоко потребує низької температури для збереження своїх корисних властивостей, тоді як банани краще зберігати при кімнатній температурі, щоб не втратили свій смак та текстуру. Термодинаміка в кулінарії допомагає кухарям розуміти процеси приготування їжі та досягати оптимальних результатів у кулінарному мистецтві. Термодинаміка в будівництві відіграє важливу роль у процесі проєктування та експлуатації будівель. Одним з ключових аспектів термодинаміки в будівництві є теплопередача через стіни та дахи. Це важливо для забезпечення оптимальної температури в приміщеннях та зменшення витрат на опалення та кондиціонування повітря. Цікавий факт. Добре ізольовані будівлі можуть зменшити витрати на опалення до 50%. Також термодинаміка в будівництві використовується для розрахунку енергоефективності будівель та вибору оптимальних матеріалів для ізоляції. Цікавий факт. Використання енергоефективних матеріалів може зменшити споживання енергії на опалення та кондиціонування до 30%. Термодинаміка також впливає на дизайн систем опалення та кондиціонування повітря в будівлях. Наприклад, використання теплових насосів дозволяє ефективно використовувати тепло з навколишнього середовища для опалення приміщень. Цікавий факт. Теплові насоси можуть бути до 50% ефективнішими у порівнянні з традиційними системами опалення. Термодинаміка також враховує вплив сонячної радіації на будівлі та можливість використання сонячних панелей для виробництва електроенергії. Цікавий факт. Встановлення сонячних панелей може зменшити витрати на електроенергію до 70%.
Таким чином, термодинаміка в будівництві відкриває широкі можливості для створення енергоефективних та стійких до зовнішніх впливів будівель. Термодинаміка виявляє своє застосування у багатьох аспектах нашого повсякденного життя. Наприклад, коли ви використовуєте мікрохвильову піч для нагрівання їжі, ви використовуєте принцип теплової передачі для перетворення електричної енергії на тепло. Цікавий факт: близько 90% енергії, яку використовує мікрохвильова піч, витрачається на генерацію хвиль для нагрівання їжі. Ще одним прикладом є використання термодинаміки у термосах. Термоси здатні утримувати температуру напоїв завдяки подвійним стінкам та вакуумному простору між ними, що запобігає передачі тепла. Цікавий факт: добре ізольований термос може утримувати температуру напою протягом 12 годин або більше. Такі приклади показують Термодинаміка – це захоплююча наука, яка допомагає нам краще розуміти природні процеси та використовувати енергію більш ефективно. Наприклад, термодинаміка пояснює, чому кава охолоджується швидше, ніж чай, через різницю у складі та температурі напоїв. Цікавий факт: близько 60% енергії, що виробляється тепловими електростанціями, втрачається через теплові втрати. Термодинаміка також використовується в кулінарії для досягнення оптимальних результатів при готуванні їжі. Наприклад, правильне використання тепла при приготуванні дозволяє зберегти корисні властивості продуктів. Цікавий факт: енергоефективні будівлі можуть зменшити витрати на опалення до 50%. Термодинаміка впливає на багато аспектів нашого життя та допомагає нам краще розуміти світ навколо нас.